Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мер Житомира Сергій Сухомлин заявляє, що за те, що вони на прохання Генштабу Зе Ес У затопили переправу, окупантів разом із технікою орків проти них відкрито кримінальне провадження за заподіяння шкоди екології на двісті мільйонів гривень. Житомира не здали, тримайте кримінал, пише Леся Перуцька-Сакович. Що ж, каскад справ починається, там і до Залужного черга дійде. Марченко, Павловський, Кривонос, Червінський, Наєв тепер Водолазький. Де Бе Ер провело обшук у комбрига сто двадцять восьмої Бе Ер Те Ер О Дніпра Олександра Водолазького, бойовому офіцеру, який боронить Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вручено підозру і клопотання до суду про арешт за перевищення службових обов'язків. На сімнадцяте листопада Де Бе Ер викликає Водолазького на допит в Київ за те, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року сто двадцять восьма Бе Ер Те Ер О будувала взводні опорні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра на орендованих ділянках приватних підприємців. Березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни щоденно просувалися на сотні кілометрів, були оточені Київ, Харків, Чернігів, захоплений Херсон. Існувала реальна загроза Дніпру, тому військові прийняли рішення будувати оборону. За захист Дніпра відповідав саме Водолазький. Після обшуку комбрига Водолазький опублікував пост у своєму Фейсбук з проханням надати розголос у цьому випадку. Думаю, що посіпаки влади виконують свій задум. Звертаюсь до всіх, хто мене знає, зробити репост і підтримати мене. Де були всі ці праведники, коли була загроза Дніпру та Україні? Написав Водолазький. Відповідь на запитання командира бригади: праведники були в Емілі Ходал. Інформація для слідчих Де Бе Ер. Ка ка у стаття сорок три один. Виконання обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Третя особа не підлягає кримінальній відповідальності за застосування зброї, бойових припасів або вибухових речовин проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України, та за пошкодження чи знищення у зв'язку з цим майна. Постскриптум, нагадаю, Де Бе Ер – це шавки на підсосі у Єрмака. До двадцять четвертого лютого вони і проти Порошенка так само справи відкривали. І клістрони вилучали, і там ще ціла купа лайна. Загниди прибирають тих військових і мерів, хто перші стали на захист України. Готують другий раунд здачі оманські покидьки, пише Зіновій Бібрецький. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.